дванадцятого листопада в Горішніх Плавнях в великій залі Палацу культури і творчості відбувся урочистий захід в рамках всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці - всі одна родина». Його мета – об'єднати творчі родини українців, зазначила директорка агенції «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко.
Сьогодні ми у місті Горішні Плавні, що на Полтавщині, на заході в рамках соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Я хочу сказати, що надзвичайно цікавий проєкт. Ініціатором цього проєкту є засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун. Саме він зрозумів, що зараз в країні потрібні такі соціальні проєкти на підтримку родин переселенців. Це перш за все проєкт спрямований на підтримку родин. І от зараз по всій Україні у нас, уявляєте, у нас уже зараз на даний момент задіяно сто п'ять родин. Сьогодні в Горішніх Плавнях у нас також сім родин. І я хочу сказати, що тут проживає вісім тисяч переселенців. Ми на зв'язку з ними. Я особисто, наприклад, була на зв'язку з цими родинами і запрошувала їх разом з Іриною Леонідівною, яка очолює комітет В П О. Ми запрошували їх, і от сьогодні ми будемо бачити ці родини. Сьогодні приємно, що саме ми, концертна агенція «Садиба Мюзик», разом із Національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ» можемо дати місту Горішні Плавні такий красивий проєкт, тому що в ньому матимуть змогу і проявити таланти, матимуть змогу і поспілкуватися люди. Я вважаю, що ми разом робимо велику справу, тому що ми цими заходами не даємо людям впасти у відчай. Ми підтримуємо і родини, і талановиті родини, і показуємо діткам нашим, що дорослі все-таки щось роблять, вони піклуються про те, щоб діти мали змогу відчувати якусь підтримку.
Підтримала ідею проєкту і начальниця відділу культури, спорту та туризму міста Горішні Плавні Ірина Зеленська.
Ми горді з того, що цей соціальний проєкт об'єднує шістдесят дев'ять громад. І саме сьогодні цей проєкт приймає місто Горішні Плавні. Нам дуже приємно також, що і родини із числа внутрішньо переміщених осіб, і наші творчі родини з міста Горішні Плавні сьогодні на одній сцені зможуть проявити своє мистецтво, свою творчість, проявити себе у різних жанрах. Незалежно від того, хто ми, у якій територіальній громаді живемо, але сьогодні такий проєкт нам дає можливість саме завдяки галузі культури Розвивати і зберігати наші українські традиції, нашу українську націю, нашу країну, розвивати і зберігати нашу ідентичність. І я хочу побажати успіху усім учасникам сьогоднішнього соціального проєкту, які зможуть відчути себе учасниками ще і справжнього телевізійного проєкту. І я гадаю, що їхні виступи сьогодні подарують гарні, приємні враження для глядачів, які зібралися сьогодні у нашій великій залі підтримати учасників цього соціального проєкту.
Атмосфера заходу була дійсно затишною, сімейною. Настрій присутнім створювали колективи Палацу культури і творчості своїми яскравими номерами. Також гостей свята познайомили з родинами-учасниками.
Доброго вечора, дороге місто Горішні Плавні!
Дізнатися про родини більше допомогли конкурси, які організатори свята для них влаштували. Участь в заході «Ми українці, всі одна родина» взяли сім сімей з Горішніх Плавнів, в тому числі з внутрішньо переміщених осіб. Кожна родина мала презентувати себе та розповісти свою власну історію. Пропонуємо вам переглянути їх фрагменти.
Гривачевських ми сім'я. Мама, тато, брат і я. Я найстарша, звусь Вікуся. У четвертій школі вчуся. Клас у мене теж четвертий. І скажу я вам відверто, що за ці чотири роки бачила усе в житті. Карантин, ковід, онлайни і навчання в укритті. А Кирюша, брат мій менший, бачив теж немало трешу. У садочку теж півдня, як тривога в укриття. Там і їстоньки, і спати, нові літери вивчати. Зараз українські діти змушені в підвалах жити.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. І наче весна, поверне весна, нам дає наснагу. Думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, і підуть ліса, коли я повернусь додому.
Мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
У вересні двотисячного року народилася наша сім'я. Ми дружна сімейна четвірка. Тато Дмитро, мама Тетяна і дві чудові донечки Катруся і Варвара. Усі ми різні, у кожного з нас свій графік, але вільний час ми завжди проводимо разом. Бо самі теплі й найдорожчі спогади – це час, проведений з сім'єю.
Мій дім, мій рід, мій край, моя родина, розкраю серце наполовину, і де би я не був, його частина, з тобою назавжди, моя країна.
Ти сонце й небо, ти мені ясні душі з тобою назавжди. Моєї півдуші.
Моєї й де би я не був, і серцем, і душею я залишаюся завжди з країною моєю.
Завжди з країною моєю.
Край неба, неба край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине, щасливу долю для України.
Панове, до вашої уваги хочу презентувати нашу родину. Будь ласка, на екран. Буде невеличка презентація. Батько Костянтин Лященко народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження у місті Дніпропетровськ, нині це Дніпро. Навчався у місті Полтава, в Полтавському університеті економіки і торгівлі. Працює на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті у відділі стратегічних проєктів технічного розвитку провідним інженером. У вільний час любить займатися театральним мистецтвом та читати. Мати Юлія Лященко народилась тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Комсомольськ, зараз це Горішні Плавні. Навчалася в місті Полтава, Полтавському університеті економіки і торгівлі. На даний час працює на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті в департаменті єдиного сервісу та кадрового адміністрування, фахівцем з пенсійного забезпечення. Старший син Артем Лященко народився дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року у місті Горішні Плавні. Навчається у школі номер чотири. З чотирьох років він займався танцями у народному ансамблі «Глорія». Нині займається тренуваннями по футболу. Молодший син Роман Лященко Він народився четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Горішні Плавні. Навчається також у четвертій школі і також чотирьох років займається танцями у народному ансамблі «Глорія», а також входить у вокальний гурт у своїй школі.
Я люблю займатися скрипкою. Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, ні степовий дзвін, дзвін.
В солодкому сні приходиш мені, затримують відлік хвилини. У мріях одні закохані дні, лиш двоє і квітнуть жоржини. Кохання зійшло, як сонце зайшло, за теплий зоряний вечір. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розвіється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розвіється.
Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай ще мене моя дружина.
Добрий вечір всім! Дуже рада представити вам свою сім'ю рибалку. Мене звати Злата, моя мама Настя, при... приватний підприємець. Тато Ігор і працює за кордоном. Ми з татом схожі один на одного. Він і я дуже творчі люди. Тато артист і музикант, а я співаю і є учасницею театрального колективу. От така невеличка розповідь про нашу родину.
Відбувається диво у житті. Хто закоханий в літо, той не знає зими. Прокидається сонце після теплих слів. Щоб цей ранок долоні ти ніжно зігрів. Нас зовуть за собою лагідні сни. Don't say something to break my heart. Don't take me to the other side.
По завершенню заходу кожна з родин учасників всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці - всі одна родина» отримали мультиварки. Це подарунки від партнерів агенції івентів «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Ведучий заходу, співак та організатор, народний артист України Анатолій Гнатюк розповів про важливість цього заходу та наголосив, що мужність і єдність українських родин обов'язково переможе ворога.
Це підтримка переселенців. Із-за страшної війни вони змушені були покинути свої домівки і переїхати на нові місця. І це дуже важко. Це дуже важко знайти себе на новому місці, знаючи, що десь там твій будинок, який чекає на тебе. А можливо, десь там от цього будинку вже нема, він орками зруйнований. І все те тепло, яке ми намагаємося за допомогою цього проєкту їм подарувати, за допомогою односельців місцевих, тому що е, захід відбувається у синтезі. Е, на одній сцені виступають як і переселенці, так і місцеві мешканці. І виступають вони у дуже яскравій, добрій, родинній концертній програмі. Мені пощастило бути у цьому проєкті і як ведучим, і як співаком, і в якійсь мірі, можна сказати, організатором цього заходу. А коли ми приступали до роботи над цим проєктом, я не думав, що це буде настільки по-родинному і зворушливо. Я вже дорослий чоловік, і Я не соромився разом з переселенцями на сцені і сміятися, і плакати, коли вони розповідали свою історію. Особливо зворушливо і, і місцями трагічно звучали історії з уст дітей. Але ми мужні, ми єдині, ми обов'язково ворога переможемо. І у дітей буде дитинство, а переселенці повернуться у свої домівки. А можливо, хтось і не захоче повертатися, так їм тут, на місці, на новому місці добре.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, ви, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Оп! Ха-ха!